Податки можна не лише сплачувати, а й малювати їх, переконані ці школярі. Вони навчаються у середніх класах, але вже добре знають, що таке збори у казну та наповнення бюджету. Своє бачення фінансових процесів учасники конкурсу продемонстрували за допомогою віршів та художніх виробів. Анастасія зі Сміли для малюнка на тему податків задіяла сільську тематику.
На мою думку, щоб жили всі люди в достатку, треба сплачувати податки. Я намалювала свиню і кругом неї поросят. Намалювала біля неї відро і написала, що це податки. На свині написала бюджет, а на поросятах там медицина, армія і так далі.
З кожним роком роботи учасників стають все якіснішими та глибшими, кажуть члени журі. Поза увагою суддів не залишився конкурсант із Золотоніщини Олександр Бутовський. За участь у конкурсі він отримав подарунки із рук генерального директора телекомпанії «ВІККА» Любові Правдіної.
З кожним роком судити і вибирати роботи стає складніше і складніше. І ви просто молодці. І тут все, що потрібно тобі, як справжньому художнику. Вітаю тебе!
А от Захар не з розповідей знає, що таке перемога. Торік він потрапив до когорти найкращих і виграв путівку до Криму. Тому цьогоріч знову сподівається опинитися серед щасливчиків.
Минулого року в мене був телефон. Я їздив в Євпаторію на відпочинок на море.
Креативні та позитивні творіння дітей вселяють надію на те, що в Україні достойне майбутнє, каже начальник обласної податкової Петро Хукаленко.
Я дуже радий за наших діточок, що вони приймають кожен рік активну участь у цьому заході. Ми повинні готувати і людей, і себе, і суспільство до того, що повинно усвідомлювати, що треба платити податки. І все дуже коротко і просто.
Кращі роботи юних талантів уже надіслали у Київ. Діти з нетерпінням чекають на результати всеукраїнського етапу конкурсу. Олена Берестенко, Анатолій Малиш, ВІККА Новини.